Зе Ес У не вийдуть із Донбасу. Віртуальна зустріч Трампа і Венса із Зеленським та як Європа виділила більше грошей на допомогу Україні, ніж Сполучені Штати Америки. Про це і не тільки поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, президент України Володимир Зеленський зустрівся із журналістами. Головні заяви, які прозвучали, це те, що Збройні сили України не вийдуть з Донбасу, бо це незаконно окуповані території України. Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу. Якщо сили оборони вийдуть з Донбасу по своїй волі або під тиском, розпочнеться третя війна. І Віткофф сказав, що мають бути територіальні поступки з обох боків, що Путін хоче, аби Зе Ес У вийшли з Донбасу, проте територіальні поступки – це не пропозиція Трампа або ж Віткоффа. Якою може, на вашу думку, бути ця пропозиція з боку США? Тому що ми бачимо позицію України, Російської Федерації, якою вона могла б бути, якщо розглядати найкращий сценарій з Білого дому, якщо найгірший і у разі незгоди з нашої сторони, чи чинитимуть на нас тиск та який?
Ой, ну давайте по порядку, тому що запитань відразу дуже багато. Ну, я от розпочну з такої трошки забавної історії щодо того, а що можуть пропонувати американці. <laughs> Вчора буквально по дорозі була розмова з таксистом, от про це саме, і він мені каже: а хочете я вам скажу, що можуть запропонувати для територіального розміну? Я кажу, ну, звичайно, давайте. Він мені сказав версію, яку, до речі, опублікували і Wall Street Journal перед цим. Він, правда, мені сказав, що він не знає про це і, скоріше за все, і не знав, але логіка, логіка, яку розуміють навіть прості люди. І тому я можу вам сказати, ця версія від таксиста в Києві до Білого дому, яка може спрацювати як пропозиція американців. Інша річ, чи погодиться на це Путін і як нам на це відповідати. Але пропозиція дуже проста. Так, спочатку російська пропозиція, от яку Зеленський відкидає і правильно робить. Односторонній вивод, виведення українських військ з Донеччини в обмін просто на припинення вогню. Ми не віримо цьому, тому що ну, не може бути односторонніх поступок, тим більше, що очевидно абсолютно. Після такого виведення нам скажуть, а да, для того, щоб було реальне припинення вогню, ви маєте ще вивести свої війська з Херсона і Запоріжжя, віддати нам ці регіони, які вже є частиною території Російської Федерації по Путінській Конституції, по указу Путіна. Це ну, абсолютно очевидний сценарій. Мені здається, що в Білому домі це теж можуть розуміти. І такий сценарій для нас, безумовно, неприйнятний. І тому американці можуть запропонувати щось паритетне. Тобто і ми відводимо війська, і росіяни. Звідки можуть вивести росіяни свої війська? Я ж кажу, це Розуміють навіть таксисти в Києві. Ну, я думаю, що більш-менш ті, хто цікавиться політикою. Так от, це Харківська область і Сумська. Ну, на Сумщині це невеличкий клаптик території на півночі, і то там ми трошки відсуваємо росіян. А, а на Харківщині теж невеличкий плацдарм на півночі, вздовж кордону, е, біля Вовчанська, е, ну і там ще регіони приблизно десь там тридцять п'ять кілометрів від Харкова на північ. І, безумовно, там от більш великі, велика частина території на сході Харківщини. Але в чому проблема? Проблема номер один – нерівноцінний обмін. Тому що ми віддаємо ту частину Донеччини, яку контролюємо. Мало того, що це достатньо велика територія, якщо не помиляюсь, більше семи тисяч квадратних кілометрів, плюс великі міста, три великих міста, і індустріальні центри, і вони центри агломерації, і центри оборони насправді. Потужні центри оборони – це Константинівка, Краматорськ, Слав'янськ, є ще інші міста, там Покровська, і там не буду всі згадувати, на Донеччині їх достатньо багато. А, а в обмін ми отримуємо трохи більше тисячі квадратних кілометрів. І головне, от тут я дійсно можу погодитись і можу сказати навіть, що не тільки Зеленський розуміє, що Донеччина – це плацдарм. Плацдарм, з якого можна атакувати і Харківщину, відновити наступ на Харківщину, можна атакувати на, на, в напряму Дніпра. Це дуже добре розуміють на, в Європі, наприклад, є вже коментарі військових експертів і європейських, і деяких американських, що тоді відкривається шлях на Дніпро, якщо ми це зробимо, ну, віддамо Донеччину. Скажу більше, по своїх каналах, те, що я знаю, це добре розуміють, наприклад, китайські експерти. Так що, ну, очевидна думка. Для нас і стратегічно, в військово-політичному сенсі, і в переговорному плані не можна йти на односторонні поступки або на поступки, від яких відіграє більше Росія. Але тему можна, от тему, те, що називають територіальні розміни. Тема дуже така суперечлива, неоднозначна, ризикована для нас дійсно. Але оскільки ця тема запала в голову Трампа, Трампу вона чимось сподобалась, ну, він бачить в цьому компроміс. Ну, він мислить категоріями таких оборудок, знаєте, ти мені, я тобі, Ну і шукаємо, да, домовленості, да, там певні обміни. От обмін – це ж е, транзакція, якщо бізнесовою мовою. Це в даному випадку територіальна транзакція військово-політична. Це те, що Трамп дуже добре розуміє, він вважає, що він на цьому дуже добре знається, і для нього це прийнятний варіант. А оскільки у Росії перевага, те, що ми віддаємо більше, а отримуємо менше, це теж для нього цілком нормально. І от тут є ризик, що Трамп може цю ідею просувати, тому що вона йому подобається. А те, що ми відкидаємо цю ідею, викликає роздратування Трампа. І от тут вже є ризик для нас. Цим може скористатися Путін. І, і насправді я вважаю, що одна з головних цілей Путіна на переговорах на Алясці полягає в тому, щоб, ну, по-перше, завдання мінімум відновити добрі відносини з Трампом, відновити вплив на Трампа. А от далі розсварити Трампа з Зеленським, сформувати негативне ставлення до Зеленського, до України. Якщо в липні у Трампа було роздратування і негативне ставлення до Путіна, що Путін не хоче припиняти війну, зараз Путін все може переграти і повернутися до ситуації, яка була в голові у Трампа е- в лютому і на початку березня, що нібито винний Зеленський, він не хоче припиняти війну. Отут є ризик. І тому я вважаю, що суто з тактичних міркувань, не для того, щоб там віддати частину нашої території, ні, суто з тактичних міркувань можна обговорювати цю тему, акцентуючи увагу на тому, що да, давайте вести переговори про якісь там територіальні розміни, але крок номер один, обов'язкова передумова, стале припинення вогню. Без сталого припинення вогню, без визначення міжнародної контрольної місії, яка буде контролювати припинення вогню, яка може в перспективі контролювати обопільне відведення військ на різних ділянках фронту. Це ж треба комусь контролювати, тому що ми з Росією не довіряємо один одного. І тут же це така складна насправді технічна процедура, коли одночасно за певним графіком, там щоденно кожна сторона там відходить на певну відстань, це контролюється, фіксується, да, йдемо далі і тому подібне. Певний досвід у нас є, коли відводили е, важке озброєння під час виконання других мінських угод. Але все рівно навіть той досвід свідчить, що тут є серйозні проблеми, і без якоїсь міжнародної контрольної місії зробити це неможливо. Тому можна суто з тактичних міркувань розпочати про це переговори. Але це не означає, що ми там вже готові віддати росіянам якусь територію. Це може бути предметом переговорів. Головне, ключове – стале припинення вогню. От така моя думка щодо цієї теми, тому що вона, скоріше за все, може обговорюватись і, скоріше за все, буде обговорюватись на зустрічі Трампа і Путіна. Там не буде, я просто переконаний, не буде конкретних домовленостей.
Тому що для цього я не бачу передумов, і є розуміння у Трампа, що на сьогодні Путін і Зеленський не можуть домовитись між собою, саме тому там і немає Зеленського, тому що якщо б там він був, і навіть якщо б була якась зустріч між, між Путіним і Зеленським разом з Трампом, і це закінчилось би провалом, скоріше за все, без згоди. Це був би провал всій зустрічі, а Трамп цього не хоче. Трамп хоче, щоб ця зустріч пройшла позитивно, щоб це виглядало як його хай відносна, хай маленька, але дипломатична перемога, після якої можна рухатись далі, зокрема в питанні про припинення війни між Росією і Україною. Тому я думаю, що він абсолютно, Трамп абсолютно щирий, коли говорить, і про це говорять і люди з його адміністрації, Джей Ді Венс, Рубіо і інше, що це перевірка своєрідна, тест. Вони будуть дивитися, на що готовий погодитись Путін, спробують, можливо, там переконати в якихось компромісних варіантах. Після цього будуть визначатися, куди і як рухатись далі, про що вести переговори. От я думаю, що з високою вірогідністю після цієї зустрічі нас очікує нова хвиля активного переговорного процесу.
Пане Володимире, тут ще важливо наголосити на тому, і на чому наголошував президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами, що ми не можемо обговорювати питання території без гарантії безпеки. І це важливо.
Безумовно, так.
Тобто це ceasefire, повне припинення вогню, потім гарантії безпеки, які можуть нам пообіцяти. Тут очевидно, що Європа, Сполучені Штати Америки, я так розумію, нічого нам не можуть пообіцяти, чи не так?
Дивіться, тут є делікатне питання, і, до речі, проблема, на якій ми обламалися, скажу відверто, ще в лютому. Нагадаю, це ж була наша позиція. Спочатку гарантії безпеки, обіцянки з боку США в першу чергу, а потім а, а, домовленості про припинення вогню. Американці, на, на жаль, для нас швидко нас поставили на місце. Сказали, нічого ми вам обіцяти не будемо. А ви або погоджуєтеся на переговори про припинення вогню, або ви нічого взагалі не отримуєте. В прямому сенсі, включно з зброєю. І, на жаль, вони нам це продемонстрували фізично і матеріально, особливо після зустрічі в овальному кабінеті. І що сталося потім? Ми погодились. Ми погодились, нагадаю, одинадцятого березня, спільна декларація США, що е, перший в, визначальний крок для припинення війни е, це е, тридцятиденне перемир'я, повне припинення вогню вздовж лінії фронту. Там не йшлося про гарантії безпеки з боку США, але це перший крок. Зараз тема гарантій безпеки, вона піднімається в зв'язку з тими так званими територіальними розмінами. Е, е, Не думаю, що американці відразу на це погодяться, але чому я кажу, що тут є, скажімо так, подвійне, потрійне дно у цієї теми. Не так просто буде. І ми не отримуємо однозначної відповіді. Оце теж треба розуміти. Справа в тому, що про гарантії безпеки треба розмовляти не абстрактно, а конкретно. От відразу, коли я чую про гарантії безпеки, я відразу задаю запитання, а які саме гарантії безпеки? Що саме мається на увазі? Е, якщо НАТО, членство в НАТО, от Зеленський про це теж говорить, е, то тут треба розуміти, що е, є своя процедура, е, і з одного боку це викличе спротив з боку росіян, росіяни будуть категорично проти, на превеликий жаль, але це може вплинути на вирішення цього питання, тому що Трамп готовий поступитися по цій темі. Плюс в складі НАТО є країни, які нам скажуть зараз ні. Як би ми цього не хотіли. І тому, на превеликий жаль, можна заявити, давайте нам членство в НАТО, але навіть без Росії це нам не гарантує членство в НАТО. Далі, членство в Європейському Союзі. Зараз це теж розглядається як гарантія безпеки. Однак є своя процедура вступу. І навіть якщо ми будемо рухатись по цій процедурі дуже швидко, то це не раніше, ніж за три роки. Навіть я ж кажу, якщо дуже швидко будемо рухатись. Причому останній рік – це отримання згоди всіх країн Європейського Союзу, і ми зараз знаємо, на жаль, навіть конкретно можна сказати, що є декілька країн, їх небагато, там дві-три країни, можна сказати зараз, які можуть нам сказати ні. І теж заблокувати наш, наш вступ до Європейського Союзу. А оминути цю процедуру неможливо. Тому що там діють правила, і там грають за правилами, да, і ці правила не будуть порушувати. От вам відповідь по двох потенційних гарантіях безпеки. Третя гарантія безпеки – присутність американських військ на території України. Зеленський, до речі, в спілкуванні з журналістами про це сказав. Теоретично це можливо. Практично відповідь відома. При Трампі так точно. Да, і не те, що при Трампі, при Байдені теж вона була відома. Відповідь проста – ні. Не буде американської військової присутності на нашій території. Зокрема, і тому, що росіяни категорично будуть проти цього, але й вони самі не хочуть. З різних причин, але не хочуть. У Байдена і Трампа, які давали б однакову відповідь «ні», причини для цього були різні. Але, тим не менш, теж це неможливо. Єдине, що можливо, непряма гарантія безпеки – це американська фізична присутність на нашій території, такі своєрідні форпости. Умовно, ну от тема, яка так чи інакше вона присутня в контексті переговорів ще з квітня, це явний інтерес Трампа до Запорізької АЕС.
І те, що ця територія, якщо росіяни погодяться, клаптик цієї території Запорізької області переходить там або під наш формальний контроль, або буде такою демілітаризованою зоною з невизначеним статусом, але під контролем США. І ця АЕС буде обслуговувати і нас, і окуповані території. От такий компроміс, який бачать американці. Але це своєрідна гарантія проти того, щоб відновилися військові дії з боку Росії. Така сама гарантія, такі самі форпости умовні мають бути десь вздовж лінії зіткнення, там, не знаю, або на Донеччині, або біля Донеччини, там на Харківщині і так далі. Чи це можливо? Теоретично так, практично відповіді ми не знаємо. І про це можна домовлятися. Тут якраз без військової присутності американці, я думаю, можуть піти на зустріч, ну, якісь варіанти можна обговорювати. І то поки що, ну, скажімо так, під сумнівом це. Наші хотіли підписати договір з американцями. Договір про стратегічне партнерство, де була і, ну, певна гарантія для нашого, якщо на, на нас нападуть, вони нас будуть захищати. Однак, скажу відверто, і це теж відомий факт для більшості експертів, що ніхто, не те що американці, тим більше при Трампі, навіть європейці, наші друзі, не готові нам дати такі гарантії безпеки, які позначали, що в разі нападу Росії на нас, вони будуть за нас воювати. Максимум, що можливо, і такі обіцянки нам дали в безпекових угодах. Правда, вони мають такий половинчатий статус, але тим не менш. Нам дали обіцянки, що в разі нападу Росії, нового нападу Росії на нас, нам будуть давати те, що давали раніше. Зброю, економічну підтримку, санкції проти Росії. Оце можливо, да. Це максимум. Зараз в Європі навіть немає консенсусу щодо того, що в разі припинення війни, те, що нам обіцяли лідери коаліції охочих, що на нашій території може з'явитися певний контингент, відносно невеличкий, там йдеться про шістдесят приблизно тисяч військових на нашій території. І це теж не пряма опосередкована гарантія безпеки. Вони не будуть на лінії зіткнення, відразу скажу, ні. Да, вони будуть десь в тилу. Але формально це означатиме, якщо Росія раптом піде в наступ на нас, є ризик війни з країнами НАТО, що, безумовно, небезпечно і може стримувати Росію від нового нападу. Те, це можливо. Американці, до речі, хотіли б саме цього сценарію. Європейці поки не готові. От буквально вчора був такий коментар ну, з боку колишнього міністра закордонних справ Литви, про те, що ну, це світ, ну, і з боку і нинішнього керівництва Литви, і з боку деяких інших політиків, що, на жаль, це прояв слабкості Європи, неготовність знайти навіть шістдесят тисяч військових для того, щоб бути присутніми на території України. Ті самі поляки категорично кажуть ні, е, да, в Великобританії, Франції, країнах і Німеччині, країнах, де, скажімо так, ця ідея активно обговорювалася, йдуть дискусії, немає остаточного рішення. От така непроста ситуація з гарантіями безпеки. Тому ми можемо ставити питання про гарантії безпеки, і це правильно, але то треба розуміти, про які саме гарантії безпеки йдеться, і про це треба вести переговори. Я переконаний, як це було раніше, так і зараз, тема про гарантії безпеки для України буде частиною переговорного процесу. І нам треба підготувати стратегію, тактику, чого вимагати, яких саме гарантій безпеки, і розуміти, що не все нам дадуть, і в частині, навіть в більшій частині нам відмовлять, і на чому ми маємо обов'язково наполягати. От які саме, хоча б непрямі гарантії безпеки, врешті-решт спрацювали на нашу користь. Так що ну, така дуже неоднозначна ситуація з гарантіями безпеки, але реалістична, яку треба розуміти. Ну, я думаю, що Зеленський її розуміє, і наше керівництво, але це треба розуміти і простим українцям, що у цієї проблеми нема простого і однозначного вирішення.
Пане Володимире, дякую вам, що ви пояснюєте. Дійсно непросто і стосовно розміщення військ іноземних на території нашої країни ніхто воювати не буде. Це, я думаю, що було очевидно із самого початку, а гарантія безпеки найкраще і найефективніше для, для України – це українська армія.
Сильна українська армія, да, і сильна українська зброя, да. Вона визначальна гарантія безпеки.
сто відсотків. Так, тому тут ми зі свого боку працюємо, і до президента звучало запитання від журналістів, як у нас з українською балістикою. Президент з посмішкою відповів, все просувається дуже добре, більше нічого не додав. Тут ми тримаємо в секреті. Я думаю, що багато сюрпризів ми ще побачимо на території Російської Федерації безпосередньо. Тому тут треба це тримати в тиші, але і, звісно, допомога в плані зброї з боку країн НАТО теж нам необхідна. І підтримка з боку Сполучених Штатів Америки, якщо вона буде через країни Європи. Тут ми розглядаємо такий варіант. Пане Володимире, президент України сьогодні приїде до Берліна. Попередньо з'явилася інформація для участі у відеоконференції з президентом США Трампом і разом з канцлером Фрідріхом Мерцем. Про це повідомив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров у коментарі журналістам. І, за його словами, у межах візиту запланована двостороння зустріч президента з канцлером. Потім вони разом візьмуть участь у відеоконференції з європейськими лідерами, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і президентом США Дональдом Трампом. Це дійсно важливо перед цим самітом узгодити теж позиції, що думають в Європі, США і взагалі якою є зараз роль Європи, тому що це важливо. Європа має нам теж надавати якісь певні гарантії безпеки, про які ми з вами говоримо, але вони досить в, в, в розмитому форматі зараз перебувають. Тут ваша думка і теж запитання, куди подівся Еммануель Макрон.
Е, ну, я думаю, він не, не подівся кудись. Я не виключаю, що він може взяти участь у сьогоднішній відеоконференції, але е, тут є нюанс, який враховується, можливо, навіть тактично. Тому навіть якщо він сьогодні не з'явиться на цій зустрічі з Трампом, це теж може бути логічним, я поясню, в чому проблема. Макрон останнім часом виступив на підтримку ідеї визнання Палестини, офіційного визнання Палестинської держави. Це дуже дратує американців. Американці категорично проти цього. І там у них з Канадою виникла із-за цього проблема, а з Макроном теж. І тому я не виключаю, що, можливо, є певна така згода наших європейських партнерів, ну, не дратувати Трампа, не відволікати його увагу, не подразнювати Трампа, <laughs> скажу так, щоб, знаєте, щоб він більше зараз все ж таки враховував позицію Європи і України, а не е, з'явився раптом е, такий подразник емоційний в вигляді Макрона е, і темою Палестини. Е, от я думаю, що це головне пояснення, <laughs> куди подівся Макрон. Е, ну, Макрона трошки, я думаю, що він і сам це розуміє е, чудово, що Макрон просто трошки відійшов на, на задній план, тимчасово, я думаю. Макрон, я думаю, нам буде допомагати, але у нього зараз є проблеми в стосунках з американцями, зокрема і з Трампом, і за Палестини. От і все. Так що тут це не критично. Тут хай головну роль відіграють Мерц. Мерц став зараз головним переговорником, до речі, з Трампом. В силу різних причин Трамп йому телефонує, у Трампа таке особливе ставлення до Мерца. Рютте, який, якому вдається знаходити спільну мову з Трампом, який демонструє просто дива дипломатії, і теж добре. Між іншим, от так теж зазначу, останнім часом теж в ролі переговорника з Трампом виступає президент Фінляндії Стубб. Партнер Трампа по гольфу, і це спрацювало, але він і нас підтримує активно. Добре, от треба використовувати такі варіанти, таких комунікаторів. Так що тут я не бачу зради і великої проблеми. Зустріч в онлайн-режимі важлива, Тому що це буде демонстрація спільної позиції європейців і України. Це було в спільній заяві, яка з'явилася ще декілька днів тому. Зустріч міністрів закордонних справ це підтвердила. Спільна заява була європейських лідерів країн Європейського Союзу на підтримку України. Все це демонстрація Трампу, що Україна не, не сама по собі.
У нас спільна переговорна позиція з європейцями, і це треба брати до уваги. І Трамп це розуміє. Оце, на мій погляд, дуже важливо. Тому, коли я чую тезу, що це переговори за спиною України, будуть ігнорувати думку Європи і України, от там контраргументи, що не ігнорують. В суботу були переговори Джей Ді Венса в Великобританії і з Україною, і з європейцями. Зараз от відбудеться ця відеоконференція. Вона ж не просто так відбувається, а за наполяганням України і європейської сторони. І американці розуміють, що треба розмовляти і з нами, і з європейцями. Треба брати до уваги нашу, до уваги нашу позицію. Між іншим, от в своїх коментарях останні дні Трамп підкреслив, що він, зокрема, після зустрічі з Путіним, він зателефонує Зеленському. Оце теж важливо. І я думаю, що це не для того, щоб сказати, ти, та, ти маєш виконувати те і те, про що ми домовились з Путіним. Ні. Як це було і після переговорів Уіткоффа в Москві, він поінформує, про що говорили і що може бути далі. Зокрема, там, яка перспектива трьохсторонньої зустрічі. А зараз от ця відеоконференція, вона важлива для того, щоб, по-перше, на мій погляд, ще раз нагадати про спільну позицію України і Європи, що в першу чергу треба домовлятися про стале припинення вогню. Все інше в другу чергу. Або паралельно. Але перший крок от саме такий – припинення вогню. Повне, всеохоплююче припинення вогню. Можливо, поетапно, але сама ідея зрозуміла. Другий важливий момент. Треба зняти оцю негативну емоцію Трампа. У Трампа знов виникло таке відчуття, що нібито Зеленський не хоче припиняти війну. Ну, тому що він критично висловився щодо теми оцього територіального розміну, а ця ідея явно сподобалась Трампу. Отут треба гнучко, е, е, обережно, з повагою до Трампа, з демонстрацією того, що і Україна, і Європа хочуть завершення війни. Але е, ідея з розміном території, вона дуже і дуже ризикована. Її можна е, обговорювати, по ній можна вести переговори, але спочатку обов'язковий крок, саме припинення вогню. Тому що Трампу навіть на пальцях треба пояснити, тому що я боюсь, що він це не зовсім розуміє, що щоб відбувся обопільний, відбулося обопільне розведення військ на різних ділянках фронту, потрібна міжнародна місія, яка це буде контролювати, потрібен певний час припинення вогню, тому що не можуть воюючі країни відразу відводити війська. Вони не довіряють одна одній. Да, і тому потрібно, щоб вони звикли, що от припинилися бойові дії, а далі можна вже по узгодженому графіку домовлятися про відведення військ. Це не означає, що обов'язково це буде.
Але от таку логіку треба пояснити. І що Росія може е, е, вдатися до підступних маневрів, коли вони спочатку скажуть, хай виводять українці війська з Донецької області, а другий крок, дуже вірогідний, вони можуть сказати, за нашу конституцію ще й частина Запорізької і Херсонської області, частина Росії, тому хай виводять війська із звідти, тільки після цього ми припинимо вогонь. Це, на жаль, дуже вірогідно. І оце теж треба пояснити Трампу. Так що от, от, е, е, спроба все ж таки пояснити Трампу всі проблеми от з цим планом територіального розміну, довести до нього позицію європейців і проговорити наступні кроки. От я думаю, в цьому є великий сенс. Це означає, що і Європа, і Україна хай не беруть прямої участі в переговорах на Алясці, але опосередковано вони в активному переговорному процесі через американців. І американці мають враховувати позицію України і європейців на зустрічі з Путіним.
Пане Володимире, президент України вже прибув до Берліну. Ми, звісно ж, бажаємо успіху і продуктивних розмов, головне, з певними результатами. Я вам щиро дякую, пане Володимире, що ви долучились сьогодні до бесіди, як завжди, важливої та цікавої. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Всім нашим глядачам бажаємо спокійного продовження цього дня. Не забувайте писати свої коментарі під цим відео і кажемо до зустрічі.